Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні ми вийшли вже копати свою моркву. Сьогодні дванадцяте вересня. І я хочу вам показати і розказати, які сорти і гібриди моркви ми садимо і які отримуємо урожай. Скопаємо ми гібрид Канада еф один моркви. Це дуже гарний гібрид моркви. Ми садимо його вже декілька років. Перед цим я садила шантане, теж гарний це сорт. Але гібрид селекціонери вивели Канаду, вивели, взявши гарні характеристики шантане, і є така морква флаке. Так от, саме з цих сортів був створений цей гібрид. Що нам подобається у цьому гібриді моркви? По-перше, невибагливий, росте на будь-яких ґрунтах. У нас тут і чорнозем, іноді потрапляє, буває так, що ми садимо, а ми кожного року міняємо грядки, де садимо моркву, щоб не, не морквяна муха не їла моркву. Тому ми так перестраховуємося, то росте вона будь-де у нас. У нас тут є і глинисті місцевості, трохи є, і трохи є такого тяжкого, важкого ґрунту, але все одно урожай ми отримуємо непоганий. Це морква середньопізня, ну більш до пізнього. Термін дозрівання це десь сто двадцять — сто сорок днів, ну ми відраховуємо це сто тридцять днів. Саджу я у кінці квітня, це десь у двадцятих числах висіваю моркву. І потім уже ось у середині вересня ми її зазвичай збираємо. По-друге, морква іще тим гарна, що вона дуже соковита. Ми, ну, звичайно, що я закриваю салати і моркву рву. І починаю її вже рвати десь із середини липня. І дуже соковита морква, вона такого оранжевого кольору. Цей гібрид моркви можна садити, починаючи із березня, як тільки температура десь прогріється плюс п'ять-вісім градусів, можна висівати, і можна навіть до липня. Все одно зібрати урожай можна дуже гарний, завдячуючи оце саме цьому гібриду. Якщо читати характеристики цього гібриду Канада еф один, то пишуть, що там вона виростає до двадцяти сантиметрів. Ну воно дійсно, якщо купити справжнє насіння саме гібриду Канада еф один, то такі коренеплоди і будуть. Ось, наприклад, вони всі такі довгі. Ось бачите, вони ось такі продовгуваті. Ось, я думаю, що тут двадцять сантиметрів буде. Ми її не вимірюємо, але бачимо, що плоди такі продовгуваті. Родить вона непогано.
Ну і відповідно ж вага їх десь до ста вісімдесяти – ста п'ятдесяти сантиметрів, сто двадцять, сто. Ну і ще що я можу сказати, що ось вона така довга, такий загострений кінчик має. Це вирізняє її від серед інших морквин. Ну, звичайно, багато і гібридів є, сортів моркви такого, такої самої форми. Ну, ось оце саме я бачу, що це гібрид Канада еф один. Взагалі гібрид цієї моркви, він дуже пристосований до захворювань. Ось подивіться, листя, бачите, до, не поражається захворюванням, яке може бути в інших сортів моркви, коли воно дуже-дуже жовтіє або повністю згорає. Тому моркву цю можна садити і, беззаперечно, це один із найкращих гібридів моркви. Зараз я вам покажу, що я її даже навіть не сильно проріджую. Тому от подивіться, бачите, як вона в мене близенько один до одного сидить, але все одно вона виростає досить такою великою морквою. І ще хочу сказати, що морква не любить свіжого гною, морква не любить азоту багато. Я у своїх відео показувала, що я ґрунт не поливаю ніякими броділками, ніякими там настоянками гною. Я просто додаю попіл і калійні добрива. Ну, калій, магній даю, калій маг. І ще хочу сказати, що морква дуже лежка. Вона лежить до самого літа. Ми навіть ось чоловік у, мабуть, на початку липня, і ще півсітки моркви у нас залишалося, то він там із худобі курям і стер, вона зберігається непогано. Ну, звичайно, якщо дотримуватися всіх правил догляду за морквою, посадки, то ця морква себе оправдує, хоча насіння цієї моркви, ну, можна сказати так, що не з дешевих, але воно це виправдовує себе. І другий сорт моркви, який ми садимо, це перфекція. Вона за, відрізняється навіть за ну, зовнішнім виглядом від моркви, ось Канада, тому що Канада, от бачите, вона така довга. А перфекція, вона така коротенька і кінчик у неї такий тупенький, затуплений. Ось оце перфекція. Це пізній сорт, термін дозрівання десь сто сорок днів, але ми теж копаємо. Я у наступному відео розкажу, як я визначаю, що настав час копати моркву. Теж гарний сорт моркви, використовувати, використовувати його можна у дитячому харчуванні, дуже смачні соки з цієї моркви.
Гарно вона лежить, гарно зберігається, виростає, ось бачите, такою великою. Вона не тріскається, ця морква. І взагалі, от перфекція мені дуже подобається. Я, посадивши один раз дуже давно, я просто влюбилася в цю моркву, і тому я її вже сію і буду сіяти надалі. Ось отакий гібрид Канада еф один і перфекцію ми висіваємо на своєму городі.